Друзі, вітаю! Чергове замовлення. Катана ширасая виконана в дерев'яних піхвах, тобто саї виготовлені з дерева горіх, скриті морілкою і пропитані льняним мастилом. Значить, замовлення було зроблено для Сергія Боцмана. Зараз я їх достану. Ось так виглядає меч. Значить, по характеристиках це сталь шістдесят п'ять Г, ковка, гард, відпуск, як полагається, значить, має твердість приблизно п'ятдесят дві — п'ятдесят чотири одиниці. По обуху має п'ять біля, біля руків'я п'ять міліметрів, біля кісаки він чотири міліметри. Ширина клинка тридцять один, сходить на двадцять вісім. Дол п'ять міліметрів середній. Хабаки з латуні виготовлена, є два, погано видно, але є два шплінта. Вага, вага не знаю, не, не важив. Загальна довжина клинка з ножнами вийшла шістдесят один сантиметр. Ось таке замовлення. Всім дякую за увагу.